Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні я заграю для вас пісню Dancing Queen групи ABBA. Цією піснею я відкриваю цикл новорічних пісень на своєму каналі. Якщо вам будуть потрібні ноти, напишіть мені на цю імейл-адресу, і я вам їх вишлю. Також не забудьте підписатись на мій канал, це дуже допомагає в його розвитку.
Друзі, сподіваюсь, вам сподобалась ця пісня і ви захочете вивчити її разом зі мною. Дякую за перегляд і до зустрічі в нових випусках!